Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні робити свої веселі саморобки я буду не сама, тому що до мене в гості завітала дуже гарна дівчина, яку звати Софія.
Всім привіт.
Софія, привіт, давай п'ять. Скажи мені, як настрій?
Гарний.
Готова щось робити своїми руками?
Так.
Да? Ну тоді давай розка- розкажемо усім, що ми будемо з тобою робити. Я приготувала сьогодні для нас ось такий прикольний браслетик. Скажи, ти колись такий робила?
Ні.
Не робила. Ну, тоді сьогодні ми його зробимо. Але е, як його вдягнути і для чого він потрібен, ми вам розкажемо, якщо ви додивитесь до кінця. А зараз Софія мені допоможе розказати, що нам треба, щоб зробити цей браслет. Розказуй, що ти бачиш?
Нам потрібні прості олівці, линійка, ножиці та клей.
Так. А також кольоровий картон чи папір і блискучий фоамиран я взяла. Якщо є, це теж буде дуже прикольно. Ну, або берете любу, любий декоративний папір. Усе це приготували, уважно слідкуйте за нашими руками і нічогісінько не прогавте. Ти готова?
Так.
Але перед тим, як почати, потрібно сказати якесь чарівне слово. Допоможеш мені?
Так.
Тоді усі разом. Ми веселі саморобки!
Робки!
Починаємо робити. Для початку потрібно обрати колір паперу, з якого будемо е, робити наш браслет. Софія.
Я буду жовтий.
Так, жовтий, бери жовтесенький, тоді я беру червоний. А, і будемо чимось потім прикрашати, так?
Так.
Тоді е, робимо нашу основу е, з, зі звичайного, у мене такий щільний папір, але можна взяти і картон. Дивися, для що ми спочатку робимо? Нам потрібно відрізати, давай, дякую, з тобою смужку. Смужка буде ось така, дивись.
М- Менше половини.
Менше половини, так, смужка буде менше половини. Відрізаємо. М-м, Софія так добре вирізає, дивіться, одразу чик і вирізали. Ножиці залишу. Це нам, давай сюди мені в сторону, не потрібно більше. А далі, дивись, що ми робимо. Нам потрібно заміряти, який буде наш браслет. Так, тобто ось так зробити навколо нашої руки. Бачите? Заміряємо. Тут складаємо куточок до куточка і ось так притискаємо. Не будемо робити дуже е, щільно, так? Трошки будемо такий, щоб був вільний, щоб е, він у нас не порвався, не поламався. Зачекай, зачекай, зачекай. В один бік ми зігнули ось так і в інший ось так.
Тепер те, що ми з вами зігнули, ми вирівнюємо. Софія допомагає з іншого боку, вирівнюємо. Робимо ось такий згин. Чудово. І давай покажемо, що в нас вийшло. Ось така в нас є конструкція. Тепер давай мені зроби розмір. Так. Дивіться, бачите, Софія вже знає, як робити. Загинаємо в один бік, потім в інший бік. І все, супер, мірки зняли. А тепер від цього, від цієї лінії згину до цієї лінії згину потрібно лінійкою відміряти, зараз тобі покажу, дивися, по три сантиметри. три сантиметри відміряємо зверху і ще раз три сантиметри. Робимо позначки на ось цій лінії з одного боку і з іншого боку теж. Тримай лінійку.
Дякую.
Зробиш?
Так.
Це не складно, так? Давай. Тут потрібно слідкувати, щоб все було рівнесенько. три сантиметри зверху відміряємо і потім ще один раз три сантиметри. Так, зробили позначки. Чудово. Софія, ти, мабуть, дуже часто робиш саморобки, так?
Так.
Тобі подобається?
Так.
Угу. А розкажи, що зробила?
Я зробила дуже великий кубик.
Кубик, який перегортався кожного разу?
Так.
Супер! До речі, ви теж його можете зробити, він є в мене в відосиках на моєму каналі. Тепер дивися, ми наші позначки з'єднуємо ось так лінією. Чик. Тепер твоя черга. Давай. І маємо ось таку смужку. Саме ця смужка і буде основа для нашого браслету. Так, з'єднує Софія. Ну що, вийшло? М, чудово! А тепер ось тут і ось тут у наших квадратиках ми з тобою будемо робити те, що буде в нас на браслеті. Ми можемо зробити сердечко, можемо зробити, не знаю, там, зірочку. Що ти хотіла б зробити?
Я б хотіла метелика.
Метелика, крильця метелика, чудово. Так, дивися, в мене тут є якраз ось така заготовочка метелика. Роби обводь. Тобто ми встановлюємо з одного боку і з іншого, і обводимо. А я тоді намалюю сердечко. В мене буде сердечко ось таке гарненьке. Так. А розкажи, що ти ще робила своїми руками? Що тобі подобається?
Я робила листівку
Листівку робила? А яку?
ем, фортепіано.
три де-листівку робила?
Так.
То вона ж дуже складна, і ти сама її змогла зробити?
Так.
Дуже круто. А чим ти ще, ем, що тобі ще подобається робити? Ти робиш саморобки, можливо, ти ще там, не знаю, ходиш на якісь заняття, співаєш чи танцюєш. Що тобі ще подобається?
Я м, з- е, ходжу до музикальної школи.
Так, а що ти там робиш? Співаєш чи граєш?
І те, і те.
А граєш, мабуть, на фортепіано, якщо робила листівку з фортепіано, так?
Так.
М, бачиш, я вгадала. Так, ми обвели Метелика обводить Софія, а я вже вирізаю, бо я намалювала гарненьке сердечко. Зараз покажу, що в мене вийшло. Софія, ти як намалюєш, ти мені скажеш. Я тобі...
Я все.
Ти зробила. Добре, тепер дивися. Я намалювала сердечко, і я вже його вирізала. Ось що має бути. Це і буде наш браслет. А Софія зараз покажи, як ти намалювала метелика. Покажи усім, щоб всі бачили. Ось такий метелик. І його теж треба вирізати. Вирізай. Так, це нам вже не потрібно. Це залишаємо тут. А потім будемо прикрашати. А поки Софія вирізає, скажи мені, будь ласка, чи полюбляєш ти мандрувати?
Ну, так.
А є якась країна, до якої б ти хотіла поїхати?
Поки що не знаю.
Не знаєш, ще не вирішила, так?
Так.
Я теж люблю, люблю мандрувати, тому що е, кожна подорож, вона надихає, і там можна якісь придумати нові саморобки чи щось таке дуже-дуже цікаве, і новеньке ти пізнаєш, так? А що тобі ще подобається? Я знаю, що ти колись займалась танцями.
Так.
Розкажи, що ти танцювала?
Я раніше займалась хіп-хопом та бальними танцями.
Угу. Мабуть, приймала участь у турнірах якихось.
Так.
Нагороди є?
Так, є від хіп-хопа.
А, з хіп-хопу є нагороди, так? Дуже прикольно. Так, вирізаємо обережно, ножиці гострі. Ви знаєте, я вам скажу, що у Софії дуже гарно виходить вирізати, ну, малювати теж. Малювати ти любиш?
Так. Я гарно малюю.
А, а що... Я бачу, що ти гарно малюєш. А які картини ти, можливо, вже малювала?
Ну, я малюю частіше не людин, а якісь е, е, речі, речі.
Пейзажі? А, речі, е, натюрморт, типа, так робиш?
Ну, типа так.
А що тобі більше подобається малювати з тих речей?
Ем, тварин більше всього подобається.
Тварин. М, а в тебе є дома якась тваринка? Можливо, ти вже її малювала?
Ні, нема.
Ні? Немає ще?
Раніше було, але зараз нема.
Зараз немає. А кого б хотіла, щоб в тебе жив? Хто б в тебе жив?
Е, кошеня.
Кошеня. М, я теж полюбляю малесеньких кошенят. До речі, ви на своєму браслетику теж можна зробити кошеня, так? З цього боку половинку, з цього, а коли потім ми з'єднаємо, то буде кошенято. Ми вже зробили, це в нас буде такі, така основа, тепер будемо її прикрашати. Потрібно вибрати, якого кольору буде твій метелик, який буде тут сидіти.
Я буду рожевий.
Обирай. Рожевий ось такий, так? А тоді я оберу, а в мене буде, мабуть, м, давай в мене буде такий рожевий, добре? Яскравий. Це ми беремо фоамиран, але ви можете взяти будь-який декоративний папір і потрібно перевертаємо. Потрібно на, намалювати два таких метелика. У тебе метелик будуть крильця в один бік дивитися, так?
Угу.
А у іншого метелика ти повинна перевернути, щоб в інший бік, добре?
Так.
А я буду малювати сердечко. Так само обводжу, так, щоб все було рівнесенько. Якщо ви хочете, щоб основа трохи стирчала, е, не основа, а той метелик, який буде на основі, трошки стирчав, то можете його зробити менше. Ми зараз вам все покажемо, так?
Як ми зробимо. Так, а розкажи мені ще щось цікавеньке. Е, що тобі ще подобається? Чи є в тебе час ще на щось? Бо ти вже і займаєшся, і малюєш, і танцювала.
Я і тенісом займаюся.
Ще й тенісом займаєшся?
Так.
А що тобі більше подобається? Тенісом займатися, малювати, танцювати, е, співати чи грати на фортепіано?
Ну, більш всього теніс та малювати.
Теніс та малювати. А ти з тенісу вже приймала участь в якихось турнірах?
М, Я не, не, недавно туди пішов.
Ти не дуже давно, так, займаєшся? Це ж потрібно мати таку силу, щоб займатися. Така витримка повинна бути, так?
Так.
Дуже фізично ти добре, мабуть, підготовлена. А ти вранці не бігаєш, ні?
Ні.
А зарядку робиш вранці?
М, Не, не, не,
Не завжди, так? Я теж не завжди, але роблю. Так, я вирізала ось такі, бачите, сердечко в мене вийшло. У мене вже воно готове. Зараз буду його прикле-, приклеювати на основу свого браслетика. Так, це сюди буде, а це сюди. Чекаю ще Софію. А поки Софія вирізає, Софія, можна я розкажу твій секретик?
не.
У Софії вчора був день народження. Давайте її привітаємо оплесками. З днем народження тебе! Скажи, будь ласка, що тобі вчора такого подарували, що ти запам'ятала найбільше?
Мені вчора подарував е, бокс е, мій е, брат.
Бокс. А що в тому боксі було?
Дуже багато речей. Там була і бомбочка для ванни, і ручки, і блокнотики, і цукерки, і маршмеллоу, і е, прикраси різні.
Тобто це такий бокс з сюрпризом, куди поклали все, що тебе могло здивувати, так, і те, чому ти раділа.
Так. Так.
Знаєте, десь такий бокс я вже бачила, мабуть, я його навіть робила, тому заходьте на канал Веселі Саморобки і обов'язково подивіться. У мене теж є, можливо, не такий великий, як подарувала Софія, але є маленький боксик, в який я теж складала там і печиво, і цукерки, і його теж можна подарувати на будь-яке свято. Софія, в тебе готове вже все?
Так.
Ммм, ти вирізала навіть трошки менше, щоб в тебе стирчала основа, так?
Так.
Супер! В нас все готове, тепер ми можемо це все приклеїти. Софія, бери клей і приклеюй нашого метелика на браслет. Я вам скажу, що наш браслет майже вже готовий. Залишилось лише зробити два кроки. Приклеїти е, прикрасу, у Софії це метелик, в мене це сердечко, і ще одна малесенька деталь. О, Софія намастила основу і приклеїла. Ммм, чудово! Давай ще тут. А я намащу сердечко і теж його приклею. Бачите, є декілька способів, як ви це можете робити. Софія вибрала ось такий. Вона намастила основу і до неї вже приклеює. А я, навпаки, намащу сердечко, яке буду приклеювати. Так, ось тут. Обов'язково намастити потрібно так, щоб все трималося. Софія, і трошки потримай, щоб не відклеїлось, добре?
Ось так. Притискаємо. І давай ще один. Ну що, тобі подобається?
Так.
М-м, такий ніжний буде в тебе браслетик. Зараз вже всім покажемо, що треба зробити, щоб він був дійсно справжнім браслетом. Так, клей закриваємо і притискаємо. В мене готово. Ти як?
У мене теж.
Давай покажемо, що у нас вийшло. Ось такий ми зробили майже вже готовий браслет. А тепер для того, щоб вдягнути його на руку, нам потрібно зробити два розрізи. Давай я покажу, де. Дивись, з цього боку робиш розріз ось так, до центру. Бачиш? А з цього буде з іншого боку. Давай, я тобі теж покажу. Дивіться уважно. З цього боку ми робимо ось так до середини, потім перевертаємо і тут зверху тільки до середини. Це не, не відрізаємо, а робимо розріз. Давай покажемо. Ось тут, бачите? І ось тут. Два надрізи. А тепер потрібно його вдягнути. Давай я тобі допоможу. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо наш браслетик і ось так вдягаємо. Тобто там, де розрізи, ми вставляємо один в одного. Дивіться, і наші крильця з'єднуються. Подивіться, яка краса! Ти мені допоможеш?
Давай.
Так, давай тепер мені сердечко. Е, ні, давай так, щоб було видно у той бік. Угу. Ось так. І з'єднуємо. Це дуже-дуже легко. Тобі було складно?
Ні.
Ми його зробили майже за п'ять хвилин, а може навіть і менше. Дивіться, браслетики наші готові. Круто!
Так.
Ось так, дуже швидко та просто ми з вами зробили ось такі браслетики. Софія, скажи мені, складно було?
Ні.
Мені здається, що дуже-дуже легко, так? Але якщо ви трохи пофантазуєте, то ви можете зробити будь-які браслети. Подивіться, як багато, вони можуть бути, бути різнокольорові. Можна зробити сердечко, метелика. В мене тут, бачите, начебто годинник. Що ще можна зробити? Давай придумаємо.
Зірочку.
Зірочку можна зробити, можна зробити повітряну кульку, можна зробити, навіть хлопці можуть, котика можна зробити, хлопці можуть зробити собі якусь автівку сюди чи літачок, все що завгодно.
Котика.
Отож, фантазуйте, робіть для себе, бачите, Софія вже собі два зробила, а, а також не забувайте дарувати своїм друзям, тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками.
Що ви зробили своїми руками.
Отож, сьогодні ми вам з Софією що кажемо? До нових зустрічей! Пока!
А ми будемо приміряти наші браслетики. Так, е, давай ще собі виберемо. Я собі, о, я собі цього метелика візьму. Він мені пасує, бачиш, зелений? Ми вже самі можемо вдягати? До речі, дуже зручно, тому що можна і самому вдягти. Давай, хто, хто перший? А, хто, хто, хто? <laughs> Виходить, виходить, ну давай, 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 давай. Вийшло? Є, я вдягнула. <laughs> Диви, як в тебе дуже круто вони. Дивись, і метелик, і сердечко. Бачиш, як виглядають разом? Круто, круто, круто. А ще, мабуть, ось цей собі вдягну. <laughs> Круто? Так. Клас, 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 клас. Мені подобається. Давай, може, ще зробимо?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!